Привіт усім! Сьогодні досить складна тема, бо не всі можуть її однаково і правильно донести і пояснити, що до чого. Це стосується тих людей, які зараз в Польщі по карантинних документах. Після того, як закінчиться карантин в Польщі, що їх чекає і до якого числа вони можуть бути. Я постараюся максимально чітко і якісно пояснити, що і до чого, щоб було всім зрозуміло. Тому вас попрошу поставити лайк цьому відео, зробити репост, підписатися на цей канал, якщо ви дивитеся без підписки, увімкніть дзвіночок, і, звичайно, залиште свій коментар. А в описі під цим відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь.
Українці, ми всі різні, але є те, що нас об'єднує: наполеглива праця та допомога своїм близьким в Україні.
Я рекомендую сервіс надійних грошових переказів TransferGo.
Почнемо з того, що коли я телефонував на гарячу лінію Стражі Гранічної у Варшаві, мені сказали, що всі документи, чи хтось заїхав до початку війни, чи після, всі продовжені до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Цей телефонний дзвінок навіть є записаний і є на відео, можна пошукати і знайти його на моєму YouTube-каналі. Але деякі підписники теж телефонували до різних відділень Стражі Гранічної в Гданську, в Любліні, в Кракові і ще там по різних містах. І там інформація відрізняється. Тобто в одному говорять так само, як у Варшавському на гарячій лінії, інші говорять, що ні, тільки до кінця карантину плюс тридцять днів. Отже, навіть офіційна структура, така як Страж Гранічна, не завжди однаково відповідає і читає той самий закон. Що я можу сказати, проаналізувавши цю всю ситуацію і пояснивши, що і як треба робити. Дивіться, ті люди, які заїхали до початку війни, вони перебувають на карантинних документах, віза, карта побиту, безвіз і тому подібне. Вони можуть перебувати в Польщі, ну, на даний момент по, остав, по останній уставі, до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Тобто у вас не буде депортації, у вас не буде штрафу, у вас не буде проблем. Але, є маленьке але. Якщо карантин закінчиться тридцятого червня, і у вас буде ще тридцять днів для того, щоб вирішити ті чи інші питання, потім буде момент серпня. До двадцять четвертого серпня ви можете перебувати, але з першого серпня до двадцять четвертого серпня ви будете користуватися вже військовою уставою. Але так як ви не маєте песель укр, не маєте статус укр і не маєте дія пл, бо ви заїхали до війни, у вас немає перетину кордону після двадцять четвертого нуль другого, ви не зможете вже після того моменту податися, наприклад, на карту побиту. Тобто ви будете напівлегально на території Польщі.
Ви можете перебувати далі до двадцять четвертого серпня. Потім це вже буде нова устава або якесь рішення, або хто зна, як там далі буде. Але на карту побиту вже з першого серпня до двадцять четвертого серпня ви не зможете податися. Якщо ви хочете залишатися ще довше, то як і в інших моїх відео, коли я про це говорив, зробіть до того моменту карту побиту. Навіть не зробіть, а подайтеся. Якщо ви подастеся на карту побиту, ви вже продовжите своє перебування легальне в Польщі на невизначений термін. Тому що коли ви отримаєте карту побиту, це вже невідомо. Це може бути три місяці, може бути півроку, а може бути рік, а хтось і по два, і по три роки чекає. Але легальність перебування ваше буде в Польщі на сто відсотків. Якщо ж ви не подастеся на карту побиту, будете далі на продовжених візах карта побиту чи без візу, то ви зможете перебувати до двадцять четвертого серпня двадцять третього року і потім виїхати з Польщі, і вам не дадуть ніяких депортацій, штрафів і тому подібне. Бо якщо ви повертаєтеся в країну, де відбувається війна, а як би мені прикро це не хотілося говорити, що до того моменту, напевно, що ще війна не закінчиться, то вам не вправі дати депортації, чи штрафу, чи чогось іншого. Так само можна легалізуватися, виїхавши з Польщі скорше, і зробити, наприклад, візу, чи відновити безвіз, чи виїхати і заїхати, зробити собі песель укр, дія пл, статус укр і вже притримуватися військової устави, але вже легально з можливістю податися на карту побиту. Давайте підсумуємо, щоб було всім зрозуміло. Якщо ви на продовжених документах у зв'язку з карантином, це карантинна устава, ви можете бути в Польщі до двадцять четвертого серпня двадцять третього року, але податися на карту побиту, до прикладу, ви можете до кінця липня. Тобто є тридцяте червня, коли карантин закінчиться, плюс тридцять днів, якраз кінець липня. Ну або до того моменту зробити собі візу чи відновити безвіз. Якщо ви заїхали після двадцять четвертого нуль другого і у вас є статус укр, то взагалі проблем ніяких немає. Ви або робите карту побиту, або, або не робите карту побиту і перебуваєте далі, чекаєте, коли ця устава буде продовжена. А вона буде продовжена, це сто відсотків. Тому, друзі, не зволікайте. Я сподіваюся, що максимально доступно і чітко пояснив, кому і як, в якій ситуації діяти. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!